Вівторок 16-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, коли ще проповідую обрізання, то чого мене брати ще переслідують? Тоді був би кінець спокусі, що від Христа, коли б то вже себе зовсім покалічили ті, що вас баламутять. Ви бо, брати, покликані до волі, аби лише ваша воля не стала причиною, щоб жити за тілом, але любов'ю служіть один одному. Увесь бо закон міститься у цій одній заповіді: люби ближнього твого, як себе самого. Коли ж ви між собою гризетеся та їсте один одного, вважайте, щоб ви один одного не з'їли. Знову кажу, духом ходіте, і похотей тіла не будете чинити, бо похоті тіла проти духа, і похоті духа проти тіла. Вони противні одне одному, так що ви не можете робити, що хотіли б. Коли вас водить дух, ви не під законом. Учинки тіла явні: розпуста, нечистота, розгнузданість, бовванопоклонство, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, зависть, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю, як я вже й раніше казав, щоб ті, які так чинять, Царства Божого не успадкують. Коментар. Увесь бо закон міститься в цій одній заповіді: люби ближнього твого, як себе самого. Дорогі мої, Ісус Христос зводить виконання закону, правил життя до виконання лише двох заповідей: любити Бога і ближнього як себе самого.
З одного боку, це виглядає дуже просто, а з іншого, треба почати реально любити Бога і себе, щоби полюбити свого ближнього. І якщо нам важко полюбити іншу людину, то мусимо найперше переглянути свої взаємини з Богом, але також задуматись над тим, чи ми любимо себе. Поки не зрозуміємо, ким є Бог, як Він любить нас, ким для Нього є ми, не зможемо зрозуміти, що той ближній так само дорогий для Творця і вартий любові. Часто ми очікуємо, щоб інші нас обдаровували любов'ю, прощали нам, розуміли нашу ситуацію. Але того, чого прагнемо ми, прагнуть і інші, щоб ми їх любили, входили в їхні ситуації, щоби прощали їм, щоби розуміли їх. Спробуємо найперше самі чинити все це для інших, і тоді інші неминуче це будуть чинити для нас. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу питали Ісуса книжники та фарисеї: чому твої учні не живуть за переданнями старших і їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеке від мене. Та марно вони мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання, миєте глечики та кухлі і ще багато в тому роді. І сказав їм: як ви хитро мудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому.
А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священний дар є те, чим ви мали б користатися від мене. Тому не даєте більше змоги зробити що для батька матері. Таким чином касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели, і іншого такого чините чимало. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: Слухайте мене і всі і зрозумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. Коментар. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Дорогі мої, є повторення вчорашнього трошки Євангелія про почитають Бога тільки словами, а серцем далеке від Нього. Але тут сьогодні хочу звернути вашу увагу, як ми справді своїм переданням касуємо заповіді Божі. Подивіться, що ми повитворяли з похоронів, з хрестинів, з шлюбів, що твориться? Беззаконня. І не можемо цього змінити. Ми так собі самі придумали, таке богослов'я, пояснення цього всього, що нехтуємо, зневажаємо навіть заповіді Божі. І дуже багато ми такими переданнями. Я спробував одного разу одній жінці, я про це вже казав, сказати, яка дуже на похоронах всім керувала, вдавала такою свахою, яка все знає, яку семінарію закінчила. Люди часто, дорогі мої, бувають невдоволені, гадаючи, що коли б були інші обставини, інші друзі, інший священник, чи то інша дружина, чи чоловік, вони тоді обов'язково були би інакшими.
Проте Господь каже дуже просто: ніщо, що ззовні входить, не осквернює людину. Отже, ніщо зовні не може нас зробити поганими, гріховними, віддалити нас від Бога, чи то дружина, чи то чоловік, чи то священник такий. Адже будь-яка темрява, якою б чорною вона не була, не може затемнити полум'я свічки, так і будь-які зовнішні обставини, несприятливі з нашого погляду, ніколи не бувають сильнішими за нас. Ніщо не робить нас святими чи грішними саме собою. Отже, які б обставини не були, Господь є завжди з нами, дає нам силу і можливість пройти через все це. Хто має вуха слухати, нехай слухає, закликає нас сьогодні Господь.
В сьогоднішньому уривку, відповідаючи на питання книжників і фарисеїв, Ісус не шкодує гострих слів. Можемо зауважити, що Він спілкується з ними зовсім не так, як з бідним і простим народом, що повсюди слідує за ним. Чому? Хіба вони не так само дорогі для Бога? Чи може тільки строгість здатна зупинити тих, хто сліпо нищить своє життя, і спонукати змінити свій спосіб мислення? Трагічним є стан людини, яка все своє життя вкладала великі зусилля, щоби досягти певної мети, але зрештою все виявилося даремним. Після багатьох років слідування традиціям, бездоганного виконання правил і релігійних норм, можна також з жахом усвідомити, що насправді серце було далеке від Бога. Всі зовнішні ритуали не приносили плоду, не були угодні Богу, не наближали до братів, а лише підживляли власну гординю. Можливо, сьогодні Ісус спонукає подумати і над моїм шляхом віри, чи на ньому більше формальностей, поверховості, чи Духа Божої заповіді.
Лицемірство часто штовхає людину жити вигаданими приписами, відмежовуючись від реальних і непростих проблем своїх ближніх, вмивати руки від відповідальності за чиєсь майбутнє, як це одного разу зробив Понтій Пилат. І тоді, практикуючи ніби християнську віру, можна ненароком розминутися з самим Христом. А Він навчає, що найбільша заповідь – це любов, а воля Божа, щоб ніхто не загинув. Обвинувачуючи релігійні лідери, звернулися зі своїм запитанням до Ісуса, який як учитель своїх апостолів був відповідальний за їх поведінку. Єврейські лідери гадали, що той факт, що учні Ісуса не дотримувалися обрядового обмивання, був ознакою глибшої проблеми. Їх турбувало те, що учні Ісуса і сам Він не поводяться за переданням старших. Відповідь Ісуса і контробвинувачення на критику. Відповідаючи, Ісус не говорив про поведінку своїх учнів. Він звернувся до двох проблем, які піднімало запитання фарисеїв і книжників. Перше – істинне джерело релігійної влади, звичай чи святе письмо, та істинна природа осквернення, обрядова чи моральна. Ісус процитував Ісаю 29:13 майже дослівно і переніс опис Ісаї з його сучасників на своїх обвинувачів, яких він назвав лицемірами. Вони були лицемірами, бо зовнішньо поклонялися Богу, але щирого поклоніння зі своїх сердець вони йому давали. А саме там ховали свої істинні думки і робили вирішальний вибір. Вони марно, даремно Бога почитали, виявляли побожність, бо як і євреї часів Ісаї навчали наук наказів людських, немов ті були повновладними божественними настановами. І отож Ісус засудив їх за те, що вони заповідь Божу занедбавши, притримувалися передання людського і дав їм інше визначення їх усним переданням, наголосивши на тому, що їх вигадали люди. Саме тому він просто відкинув їхню владу. Ісус знову виголосив своє обвинувачення релігійних лідерів у тому, що вони були хитрими і красненько відкидали Божу заповідь, щоб зберегти своє передання. Він аргументував свої слова яскравим прикладом, який розкрив їхню грішну натуру.
Мойсей залишив чітку божественну вказівку стосовно обов'язків людини перед своїми батьками. Він виголосив її в позитивному значенні і в негативному. В ці обов'язки входила посильна фінансова допомога батькам і турбота про їх потреби, зважаючи на їх похилий вік. А хто проклинає батька або матір, смерть такому. Тут Ісус процитував книжний звичай, який відкидав заповідь Божу. Слова «а ви твердите» є категоричними і демонструють протиставлення словам Мойсея. Згідно їх передання, вони могли назвати усі свої пожитки словом «корван» і таким чином звільнити себе від виконання святої заповіді. 5. Слово «корван» є грецькою транслітерацією давньоєврейського терміну, яким назвали священний дар для Бога. Це слово виголошували, коли освячували гроші і власність, яку дарували храму і його службі, що робило їх недоторканими. Цими дарами могли користуватися лише з релігійних потреб. Якщо син говорив, що ресурси, необхідні для допомоги його стареньким батькам, є корван, тоді, згідно зі звичаєм книжників, він звільнявся від цієї заповіді Божої «Шануй батька і матір», а його батьки не мали ніяких законних підстав просити їх. Книжники наголошували, що така його клятва є непорушною і головнішою за відповідальність перед батьками. Таким чином, вони не давали цьому сину більше змоги зробити щось для батька чи матері. Своїм переданням вони скасували Слово Боже. Слово «скасувати» є перекладом до акіронтос або акіро і використовувалося при анулюванні домовленостей. Коли релігійні лідери ратифікували релігійні пожертвування, нехтуючи Божою заповіддю стосовно обов'язку перед батьками, тим самим вони ставили свої людські закони над Божим законом. Приклад зі словом «корван» було лише одним із багатьох, адже вони чимало іншого такого чинили. Наприклад, встановлювали свої обмеження щодо суботи, коли своїми книжними переданнями спотворювали і затемнювали Старий Завіт.
Тут Ісус дає більш пряму відповідь на запитання про осквернення. Спершу Він звернувся до народу і виголосив їм загальне правило, яке стосувалося кожного, а потім роз'яснив це правило своїм учням у приватній розмові. Закликавши людей уважно слухати і старанно обдумувати, Ісус відкрив людям правду про істинне джерело осквернення. З одного боку, Він сказав, що нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Ісус говорив з моральної точки зору, а не медичної. Людина не може осквернити себе морально тим, що вона їсть, навіть якщо при цьому її руки не є церемоніально омиті. З іншого ж боку, лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Людину оскверняють її думки, які йдуть із серця, навіть якщо вона ретельно дотримується зовнішніх ритуалів чистоти. Таким чином, Ісус спростував правила рабинів, заявляючи, що гріх іде зсередини, а не ззовні. Він також розкрив людям істинний підтекст правил стосовно чистої і нечистої їжі в законі Мойсея. Єврей, який споживав нечисту їжу, був осквернений не їжею, а тим, що не дотримувався Божої заповіді. Для нас слова Ісуса про те, що нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити, лише те, що виходить з людини, те осквернює людину, для нас є зовсім звичними та зрозумілими. Проте для юдея, сучасника Ісуса Христа, вони є досить дивними, адже юдеї досить серйозно відносилися до всього чистого та нечистого. У першій книзі Макавеїв є описаний такий випадок. Вони були готові умерти, аби лиш не осквернитися стравами та не опоганити Святого Союзу, і справді вмирали. Вельми великий гнів завис над Ізраїлем. 1 Макавеїв 1, 63-64. Слухачі Ісуса вважали, що краще померти, але не їсти м'яса, котре вони вважали нечистим. Для них було дивним те, що Він піддавав сумнівам ті закони, за котрі юдеї приймали мученицьку смерть. Тому й не дивно, що учні запитали Ісуса, що означають ці слова. Насправді, Ісус говорив про речі, які самі в собі не можуть бути ані чистими, ані нечистими. Насправді, осквернитися можуть тільки люди, А осквернюються вони через свої думки, помисли та дії, котрі в свою чергу виходять із серця. Список гріхів, котрі виходять із серця людини, з однієї сторони є для нас зрозумілий, а з іншого потребують пояснення. Зустрічі з Ісусом та фарисеями займають багато місця в Євангелії. Це для того, що ми також постійно наражаємося на небезпеку уподібнитися до фарисеїв, котрі міцно тримаються за свої традиції. Ми також іноді маємо спокусу Слово Боже, Божу заповідь замінити своїми смаками, бажаннями та вигодами. Ісус викидає єврейське розрізнення між чистим та нечистим, між релігійною сферою, в якій присутній Бог, і звичайною сферою, в якій Бог відсутній. Бога ми можемо зустріти завжди та скрізь. У нас немає необхідності очищувати щоденне життя, щоби зустріти Бога. Нам більше потрібно звільнятися від гріхів, бо тільки вони забруднюють нас та стають на перешкоді між нами та Богом. Прошу Господа про благодать щодня все більше сповнюватися Духом Його заповіді, щоб ставати подібним до Нього та з любов'ю і творчо відповідати на численні потреби тих, хто поруч. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі є благословення Господнє на вас. Хто хоче отримати благословення, нажміть під ним на «Відповісти» і тоді пишете ім'я Амінь, ім'я Амінь. І про пальчик не забувайте або вверх, або вниз. Слава Ісусу Христу!